Vermächtnis. Wenn ich sterbe, soll zum Grab ihr den Kurgan mir bereiten, in der lieben Ukraine, auf der Я не можу. Скільки можна кричати?
Оксана, слово гуси слово.
Ну це вообще, я думаю, може вже не буде, може вона. Ну скільки можна? Боже, ми поки запишемо. Нам вже Оскара мають дати. Ну все, га. Ну, блін. Там ще є гус. Зараз почне корову виводити звідти, а звідтам коня. А звідтам свині зараз вийдуть.
Чисто як Ляшко.
Гралі! Беремо шуфлі гралі, в мене один москаль буде голосувати за Ляшка, чуєте? І він, знаєш, такі гралі і шуфля. Я кажу, як ти за Ляшка голосуєш, знаєш, такі шуфля і гралі. То я йому в Межигір'ї показували, що як виглядають гралі, що вила і шуфля. Оче. А ви що, не зняли? Оче. Ви самі знаєте. Все, читаю заповіт.
Серйозно?
Так.
Можна вже виключати?
Ой. Ді, позапирайте всіх гусей і качок.
Зараз машину тоді.